Ну так, звичайно. Ну, це не перше розчарування, просто це, напевно, от та от загальна назва контрнаступу, вона переросла в уявленні в головах людей до таких масштабів, що і за відсутності дуже важливих перемог чи деокупації великої кількості територій ми почали розчаровуватися. Або ті ж самі військові, яким віддають накази чи віддавали накази, зараз мені здається, що такої практики вже менше і менше. Прості військові, вони не розуміли, для чого їх просять деокупувати чи піти звільнити там якихось там 2 квадратних кілометри, якщо глобально, тактично та позиція, ну, от не має значення. Тобто вони вже говорять вже це з досвіду. Тобто ми просто кажемо, ми не розуміємо, для чого ми йшли. Щоб командир прозвітував, що він там звільнив, і ми потішили це в новинах там когось. З якою ціною? Ціною того, що хтось там нарвався на якусь вибухівку, щоб що? Ну, не було багато змісту в цьому. Через це, скажімо так, чим менше нагнітається, тим краще, з одного боку. З іншого боку, це про комунікацію Збройних сил України і Генштабу. Чи треба, щоб він комунікував з суспільством? Так, треба. Чи може він відкривати плани наперед? Ні. Але ми знаємо, що є ще кілька факторів. Окрім очікування суспільства, воно ж може створюватися, розумієте, знову ж таки, під тягарем того, що втомилися і хочеться вже перемоги. Тому і давайте, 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 хлопці всі казали, кричали, давайте, де цей контрнаступ. Але ми маємо паралельну історію з недостатньою кількістю зброї, амуніції, танків і літаків. Згадайте, як довго ми чекали танки. Ви чудово знаєте ситуацію з амуніціями, тому що в нас її просто недостатньо. І хлопці на полі бою, вони воюють більше хитрістю. Як морпіхи мені розповідали, що, скажімо так, наполовину вони лякають ворогів просто в радіоефірі. І за рахунок цього виграється час і не проходять обстріли з тої сторони, тому що вони очікують обстріли з нашої сторони. Ну, це лише один найпростіший приклад, скажімо так, але він допомагає економити боєприпаси, хоча це абсолютно ненормальна ситуація. Сьогодні я ще також прочитав інформацію не дуже приємну з Німеччини про те, що велика воєнна компанія, яка виготовляє боєприпаси, в тому числі для України, і має величезне замовлення. Німеччина, якщо не помиляюсь, відповідала за 400 400 тисяч боєприпасів, чи, здається, якось так, мала розширяти своє виробництво в німецькому місті, не пам'ятаю зараз назви, маленьке 80-тисячне місто. І тамтешні політики, керівники, вони сказали, що ні, ми хочемо тут побудувати будинки, індустріальні парки, ще там щось, нам цього не треба. І от такі от моменти теж вони часто дивують. Тобто це якраз от недокомунікація, в тому числі всередині Європи, з людьми на місцевому рівні, які не розуміють, що війна є справжньою, і що не 100 тисяч боєприпасів нас врятує, а мільйон. Це в 10 разів більше. І що не 10 танків нас врятує, а можливо 100 чи 200. І що не 18 там F-16 нам може допомогти, а можливо 200 F-16. І не F-16, можливо, взагалі, а F-35 чи наступне яке там покоління, я вже не пам'ятаю. F-37, можливо, ще якісь там інші вже є. Тому, що вам сказати? Контрнаступ, говорити про нього як з точки зору нагнітання для військових, це виведення їх зі стану спокою, не зі стану спокою, пробачте, а розбалансовувати фактично їхній стан. Вони не знаходяться в стані спокою. Це виведення їх з власних планів, швидкостей і стратегій на те, що вони починають більше звертати увагу на те, що очікують люди прямо вже і зараз. Як сказав добре Залужний, це не шоу. Це точно не шоу. Для багатьох за кордоном виглядає, що ніби як шоу. Знаєте, єдине ж, напевно, що не хотілося би точно ніколи побачити, і сподіваюся, що ми ніколи не почуємо це десь з якихось новин, що в якихось спеціальних установах, де приймають ставки, хтось приймає ставки на те, як Україна контрнаступає або як звільняє там міста. Тому що це був би найвищий прояв просто низького гидкого мислення. Ну як? Таке, як і в суспільства, нічого іншого абсолютно. Тобто неприємно, є факт, і рухаємося далі, якщо з холодним розумом. Те, що виявились колаборантами, ну, що я можу сказати? Це, як, знаєте, майже те саме, що... А що я думаю про те, що там ОПЗЖ виявилися колаборантами чи Медведчук? Ну, що мені про це думати? Ну, гидко засуджувати, забирати майно, арештовувати, якщо це ще можливо, виявляти спільників. Суха робота спецслужб має бути. Крапка. І продовжувати суспільству невпинно нагадувати, щоб, не дай Бог, не забулися ні імен, ні напрямків, ні спрямувань політики, ні висловів, ні меседжів.
Щоб цей рейтинг недовіри, він був на рівні краще 99,9% завжди по відношенню до подібних людей. До тих, хто виїхав за кордон, ну, аналогічна ситуація. По-людськи я не можу навіть тут включити зараз оцього свого стану, типу, а як я чисто по-людськи за них можу там думати. В мене не може бути окремо, і це нероздільний стан, коли я є в першу чергу людиною, і я є на посаді політика, на дуже відповідальній посаді народного депутата. Для мене це невід'ємний стан. І я не розділяю того, що отам от я десь з сім'єю, я просто людина, а тут я політик. Взяв відповідальність, я щодня політик. Я в кожній розмові політик. Я в кожному місці, де я знаходжуся, я є політик. Політик для мене – це людина, якій довірили відповідальність за ті чи інші рішення. Чи завжди ідеальні мої дії? Ні. Чи завжди ідеальні мої вислови? Також ні. Але я намагаюся завжди пам'ятати, що у мене трошки більша місія, ніж просто голосувати в Верховній Раді за ті чи інші голоси. В мене як мінімум місія від тих людей, які голосували за мене, або ті, які делегували мене від району, але фактично кожен народний депутат є представником цілої України і не може ігнорувати чиєсь звернення з одного куточка, а тільки займатися своїм округом. Тому як тільки ми стали в повноваження народного депутата, ми мали всі абсолютно зрозуміти, що ми, під прицілом, і кожна дія наша буде помітна, кожне слово наше буде почуте, і будь-яка людина, яка є в Україні чи поза Україною і є українцем, може і має розраховувати на нашу допомогу в потрібній ситуації.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.